Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Ну, сьогодні будемо дивитися, що у нас у цій сім'ї, яку ми показували декілька днів назад на відео, що вона у нас сидить якось не так, як має бути. І зараз подивимося, що в ній не так і що можна з нею зробити. Друзі, думав, що є у мене одна запасна матка, тому що дивився недавно до цього нуклеуса. Ось бачимо, його приніс сюди. Ну, підготував для роботи. Думав, що, не думав, а дивився, ну, не декілька тижнів назад тут були у нас бджоли ще ось у цьому відділенні. Думав, що, можливо, навіть є матка, але відкрив тепер, подивився, ну, тут у нас бачимо пусто, немає нічого. Тому матки у нас запасної не буде, якщо щось. Ну, але все ж таки подивимося, що у нас у цій сім'ї. Сьогодні я, друзі, без оператора, тому буду знімати якось так самий, щоб було вам видно. Ось так якось. Тому, друзі, зараз відкриємо, подивимося. Зранку у нас було мінус 2 градуси морозу. Дивився їх, і вони якби ніби сиділи у клубі невеличкому. Ну, зараз подивимося. Ну, зараз вони, бачимо, також активні. І зараз подивимося, що у них тут відбувається. Зразу виймемо цю кормушку, щоб поставити теплу заставну. І подивимося, що в них тут. Подивимося спочатку ці крайні рамки. Бачимо, рамочка кормова. Так, ставимо її поки що збоку. Бачимо, також кормова рамка. І зараз подивимося, що в них тут і як. Заодно виймемо лишні рамки. Якщо тут, наприклад, є матка, все в порядку, то просто їх скоротимо. Так. Ну, друзі, корм у них є. Корм у них є. Але не знати, чому вони так себе поводять.
Так, тихенько виймаємо. Дивимось на те, чи є у них матка. Якщо, друзі, є матка, то просто їм підсунемо кормові рамки ближе, щоб в них були. Так, тут матку не бачу. Тут я матку, друзі, не побачив. Так, зараз ми це все постараємось якось подивитися, чому вони так сидять. Так, друзі, не видно поки що матку. Не знаю, друзі, видно, не видно. Бджоли тут ніби і є так, щоб вони перезимували, але не бачу матку. Не бачу, друзі, матку. Мабуть, тут буде така проблема, що пропала матка. Так, матку не вижу. Можливо, друзі, побачу десь матку на дні або де. Зараз передивимося. Так. Ну тут, друзі, я думаю, що тут матки немає.
Да, друзі, тут матки у нас скоріш за все, її тут немає. Виймаємо ще одну рамочку, подивимося. А, друзі, матки тут не буде. Не буде тут матки. Так, ще раз виймемо оцю рамочку, щоб подивитися ще раз. Можливо, просто вони десь ховають матку. Ну, але хоча, друзі, матка тут повинна бути, ну, не повинна, була вона тут мічена. І якщо б вона тут була, то ми б її відразу побачили. Ну і, в принципі, бджоли тут не так багато, щоб, ну, важко знайти було матку. Да, друзі, матки тут немає. Ставимо їм ось так ці дві рамочки сюди. На край їм поставимо ось цю медову рамку.
Так, подивлюсь ще. Можливо. Скоріш за все, матки немає. Ставимо їм ось так медову рамку. Ці дві рамки з бджолою. І з краю поставимо їм також ось цю медову рамочку. Ось так, друзі, їх поставили, медову рамку. Ці дві рамки, де сидить бджола, і крайню медову. Тут поставлю зараз теплу заставну. Теплу заставну. І ще йду розібрати ось той вулик, де у нас пропала сім'я. Це поки що так прикриємо. Вже зараз їм поставлю клейонку і теплу заставну. І зараз відкриємо там, де у нас пропала сім'я. Це у нас 15-й вулик. Ось так, 15-й вулик. Ну і будемо дивитися, що там залишилося на 15-му вулику, які там рамки і тому подібне. Ну, щоб, можливо, зрозуміти, чому вони пропали. Тому що там... Так, секунду, візьму стамеску. Там, друзі, писали коментарі, що, можливо, їх, ну, цю сім'ю кліщ убалив. Друзі, можливо, і кліщ, тому що декотрі сім'ї у нас були, ну, повишена закліщованість у них була. Але не пам'ятаю точно, друзі, котрі це сім'ї, а передивитися ролики поки що не можу, тому що немає світла. Передивлюся ролики, чи це случайно була у нас не 15-та сім'я з великою закліщованістю. І вже коли передивлюся, буду знати, що і як там.
Буду знати, друзі, що і як там. Ну, тоді вже просто на якомусь відео скажу, що, наприклад, да, ця сім'я була закліщована, тому, наприклад, і пропала вона. Ну, чому, друзі, казали, що кліщ? Тому що бачимо, є залишки печатного розплоду. Але, друзі, також не пам'ятаю, ну, давно ми цей точок також не дивилися, друзі, то можливо, що їх розбили ще в той момент, коли в них були якісь залишки печатного розплоду, тому він тут і залишився. Ну, це вже, друзі, будемо дивитися. Ось бачимо, пусто. Ну, також, друзі, пусто. Тут у нас пусто. Пуста рамка. І це у нас пуста рамка. Але, друзі, думаю я, що вони навіть злетіли, можливо, і позад кліща, тому що бачимо, у вулику немає жодної бджоли. Жодної, друзі, бджоли немає. Ну, і можливий такий варіант, що, ну, їх кліщ сильно турбував і вони якби злетіли. Ну, кажу, передивлюся ролики і вже десь на наступному якомусь відео просто скажу, що, наприклад, ця сім'я була закліщована і відсотків 80 те, що її убив кліщ. Або, наприклад, ну, якщо б ця сім'я була нормальний осип кліща, там два-три кліщі, то тоді, кажу, тоді якась причина буде інша. Ну, а з тією, друзі, сім'єю не знаю, що будемо робити, тому що, ну, так її залишимо і нехай вона собі сидить. Нехай вона собі сидить. Так, подивимось, друзі, ще як у нас сидить ось ця сім'я, котру потрібно було, ну, не перевернути, а, як би сказати, котра зібралася у задньої стінки. Зараз ми подивимося. Ось бачимо, друзі. Так, бачимо, що тут у нас корм є. Чому вони так сіли, не можу зрозуміти. Так, друзі, зараз також ці рамочки, ці кормушки вийму і поставлю теплу заставну. А саму сім'ю ось зараз покажемо. Ну, обернемо її іншою стороною. Так, секунду.
Ось так. Ну, друзі, скажу, що корм тут є. Корм тут є в цій сім'ї, тому що, ну, корпус важкий. Корпус важкий, друзі, якби не було корму, то він би був легкий. А так корпус важкий і корм у них точно є. Ну, чому вони так зібралися, не знаю. Ставимо назад камінь, ставимо яблуко і будемо за ними спостерігати. І так, друзі, на зиму у нас виходить така ситуація, що ось цю сім'ю потрібно за нею слідкувати, як вони будуть сидіти. Ну і та сім'я. Ось там. Та сім'я, друзі. Постараюся, можливо, знайти якусь матку. Якщо десь тут у нас поблизості знайду якусь матку, щоб можна було взяти, попробую її підсадити. А якщо ні, друзі, то ні, то вони так і залишаться, ну так воно і буде. Так вони, друзі, і будуть зимувати, і, ну, перезимують, як перезимують. Тому, друзі, так, тут зараз кладемо заставну теплу, виймаємо кормушки, там кладемо теплу заставну і поки що так залишаємо і будемо знімати відео, будемо показувати, яка у них ситуація, що вони там, як вони там зимують і тому подібне. Звичайно, друзі, що ситуація трішки неприємна, але маємо те, що маємо, друзі. Вчимося на своїх, друзі, помилках. І будемо старатися такі помилки не допускати. Для того ми, друзі, і знімаємо відео, щоб, як би сказати, ну, для того ми відео і знімаємо, щоб можна було якось передивитися, щоб якось можна було передивитися ролики, зрозуміти, наприклад, свої помилки, щоб, ну, не допускати ці помилки на наступний сезон, на наступну зимівлю, щоб, як би сказати, щоб бджоли зимували 100%. А на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, пишіть, друзі, коментарі, пишіть, кого що цікавить.
Кого що цікавить, пишіть, пишіть, хто що думає з цього приводу. Наприклад, перезимує та сім'я, не перезимує без матки. Також ця сім'я перезимує чи не перезимує, ну, та, що у нас із яблуком. Не знаю, добре показую, не добре, тому що сонце мені в обличчя світить, нічого не бачу. Наразі ось така ситуація. Поки що всім до зустрічі, до нових відео. Ставте лайки, пишіть коментарі і будемо надіятись на краще. Всім до нових відео.